Всім доброго вечора, я вас всіх вітаю. Сьогодні ми з вами зустрілися тут для того, щоб зробити прогноз на березень місяць, так, для нашої країни. Подивимося, в яких енергіях ми з вами будемо проживати березень місяць, так, що по активності нас може чекати, можливо, які ключові події можуть відбуватися, так, в березні місяці, на що звернути увагу. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, будемо розбирати, будемо дивитися. І більше інформації, як завжди, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі, посилання є у шапці профілю, будь ласка, долучайтеся. І так, дивимося березень двадцять четвертого року, яким він буде для нашої країни, так? Що нас чекає по активності, карта сили. Лякати нас будуть і достатньо, що може бути неспокійно. Та ми теж не здаємося, ми тримаємо позиції. Знаєте, супротив продовжується, не дивлячись ні на що. Будуть вестися ще розмови, будуть зустрічі відбуватися. І просування техніки, пересування техніки ми чекаємо. Ми не просто так сидимо, склавши руки, ми готові до можливого просування. Ми готові до супротиву. Енергії згущуються навколо цієї інформації. Достатньо багато може бути ще провокацій у березні місяці, так, від ворога. Провокації стосуються активності у повітряному просторі, достатньо залежності, агресивності, напруги. Ось, люди можуть спостерігати достатньо багато створених ілюзій. От, а, а, так, березень місяць. Знаєте, на що звернути важливу увагу? На об'єкти, які пов'язані з водою. Березень місяць чітко показують мені, що об'єкти води, об'єкти. Так, дивіться, ми готові захищатися, активність вона буде. От ми будемо, як наче плити по течії, продовжувати так, в такому напрямку. Ми будемо спостерігати багато ілюзій, які будуть створені на лініях зіткнення прикордонних територій. Тобто багато може бути там а, активності, але вона не, бу-, не зовсім, не, не зовсім буде такою, як ми чекаємо. І а, форс-мажорні ситуації а, можуть бути з об'єктами, які пов'язані з водою. Ще раз говорю, зверніть на це увагу. Я не знаю, що це може бути, але мені постійно йде інформація про водяні об'єкти.
А, все, що пов'язано з водою, березень місяць. Так, давайте подивимося. А, а, стосовно активності, яка може бути в березні, тривожність наша вона буде, буде підійматися. Ми з вами будемо ще й надалі в такому так стані, через те, що м, наслідкові мені йдуть енергії, тому треба звернути на це увагу. І ще ситуації будуть достатньо складні для нашої країни. Тому е, ми з вами продовжуємо реагувати на всі попередження, на всі тривоги, енергії, ну, нікуди поки що не зміщуються, так? Стосовно, стосовно просування, можливого просування, так, дивимося. Мені іде багато створених зараз ілюзій, брехні на державному рівні, які можуть дуже сильно засмучувати от, і напружувати людей. Дивіться, ми а, з вами стосовно також а, просування, так? Ми з вами готові до відпрацювання, а, до е, стримання, так, ситуації. Може бути достатньо неспокійно та гучно. Ми готові а, стримувати те, що може пересуватися. Багато тривожності у просторі підіймається. Ситуація достатньо таки напружилася, так, але е, все, що стосується ліній меж прикордонних територій, там є достатньо багато ілюзій. Ілюзій а, по ресурсам. Тут все пов'язано з забезпеченням. Тобто все, що нас лякають, створюють активність, показують якісь речі, може бути не зовсім так в реальності. Тобто те, що нам розповідають і говорять, воно може не зовсім бути а, таким в наявності. Тобто це говорить тільки про одне, що картинка, яку показують, може не співпадати з реальним а, ресурсним забезпеченням ворога. Добре, давайте подивимося а, окремо зараз, березень місяць, Сумський напрямок, так? Сумська область, а, дивимося. Дивіться, і ще якась інформація вивчається, і мені іде карта супротиву. А, карта готовності відстоювати свою позицію.
Ситуація може дуже сильно розчаровувати на тому напрямку, емоційно дуже складно, але вона буде стояти як наче на місці, і мені інформацію далі закривають. Гучно може бути, можуть бути достатньо гучні прикордонні території, так, можуть бути в області наслідки Сумській, так, які можуть позначатися, так, на житті людей. Але далі мені інформацію стосовно можливого, не знаю, проходу, заходу, поки інформацію закривають. Тобто активність може бути, і ми готові тримати ті позиції, але надалі інформацію, як наче, знаєте, не хочуть відкривати. Будемо сподіватися, що, що все це завершиться як можна скоріше. Давайте подивимося Харківський напрямок. Харківський напрямок. Харківський напрямок. Харківський напрямок також мені йде багато ілюзійності, багато невиправданих очікувань. Ситуацію, вона буде достатньо теж напружена, робота буде виконуватися, так, робота по захисту, ось, але просування, просування і провокації там можуть бути. Тобто активність на харківському напрямку, вона може зрости. Активність по повітряному просторі також вона може бути більшою, і мені йде втрата ресурсів. Тобто Харківський напрямок достатньо, достатньо складний. Все, що пов'язано із просуванням, багато буде ще нещирості, мутності. От, і будуть іще якісь перемовини, зустрічі з приводу якоїсь допомоги, підкріплення матеріальності, матеріального забезпечення для того, щоб тримати і контролювати захист, ситуацію, так, і те, що взагалі там відбувається. Так. Далі давайте подивимося запорізьке направлення. Зараз дивимося ті, які найбільше мене запитували, так, за останні три дні.
Запорізьке направлення на березень. Дивіться, також іде супротив і достатньо біля міста, окраїни міста можуть бути неспокійні і гучні. Ситуація складається таким чином, мені теж показують втрати, достатньо напружена активність, провокації по просуванню можуть бути. Так, але забрати мені іде багато маніпулювання. Тобто багато маніпуляцій і отакої, знаєте, розповсюдження інформації, яка може ще більше лякати, воно буде робити свою справу. Ми готові також відстоювати позиції, ми готові тримати ситуацію, але активність по повітряному просторі, так, наслідкові енергії все-таки вони йдуть у тому направленні. Давайте глянемо на іншій колоді. Чи Запорізьку область візьмуть? У них вистачить ресурсів у них. Так, Харківська область може натерпітися достатньо багато наслідкової енергії. Але а, тут ситуація також може застрягнути на одному місці. От, і на дні колоди, зверніть увагу, карта м, супротиву, такі циклічні події, які повторюються, так, постій, постійно, часто, будемо так говорити. Далі. Що стосується а, Сумського напрямку, також дуже помірна ситуація, вона може розтягуватися в часі, дуже повільно просуватися, багато також мені йде ілюзій і також карта супротиву. Тому, знаєте, скажу так, активності, маніпулювання, провокації, наслідки на цих територіях можливі. Але, щоб сказати, що просто прийшли, зайшли, взяли і пішли, ні, такого я не бачу. Давайте подивимося березень місяць, так, для нашої країни можливі якісь ключові події, так, березня місяця. Ключові події березня місяця. Ну, по-перше, по-перше, ситуація достатньо багато може провокувати конфліктів, напруги, Бу... Знаєте, в мене таке враження, як ми наче виходимо на якийсь рівень, наша країна виходить на якийсь новий рівень, тут новий шлях. Тобто ми поступово виходимо через сварки, конфлікти, через розчарування, дуже помірно, дуже поступово. І, знаєте, таке враження, як наче ми достатньо напруж... ну, таке, знаєте, обмеження йде країни по всіх фронтах, але ми все одно в кінці кінців в березні, як наче йде якесь оновлення. І це оновлення, знаєте, як наче дає нам е, нові якісь можливості, от, нові е, фінансові можливості, так, щось перед нами дуже так е, відкриються, якісь перспективи, які можуть прийти е, через якусь підтримку. Тобто ми вийдемо на якийсь все одно новий, новий рівень в березні. Добре. Що ще в березні, так, може до нас прийти? Україна, що може таке трапитися в березні? Так. Ну, у мене тут ідуть зустрічі з союзниками. Знову якісь розмови, знову якісь домовленості можуть бути. Але, знаєте, ми будемо намагатись балансувати. Ну, дуже, дуже ще складно буде. Дуже складно, тому що інформація буде якась надходити, якісь пропозиції будуть надходити, але це все тільки пропозиції. Навколо них дуже багато мутності і маніпуляцій. Тому ми будемо, знаєте, намагатися балансувати, намагатися знайти ресурси і сили, і це буде достатньо складно а, зробити, але все-таки можливо. Що стосується, <clears throat> що стосується війни, військових дій, мені йде новий, а, теж якесь оновлення, таке оновлення, можливо, це одна і та ж інформація, але мені дуже, дуже зараз показують, що ми можемо вийти на якийсь новий рівень через якесь очищення. Очищення від якоїсь брехні, від якоїсь ілюзії, від якогось обману, від якоїсь таємності. І ситуація дуже швидко вона розвиватися не буде. Але це е, якось допоможе. І це людина, можливо, із військової а, сфери, тому що конкретно питання було задано, а, що може змінитися, так, а, у взагалі перебігу подій а, на військовому, так, полотні, так би мовити. Давайте глянемо. Березень. На що звернути увагу? Звернути увагу треба на активність, яка може принести нам наслідки. Ситуація достатньо затягнена, достатньо помірна, тому е, необхідно звернути увагу на активність, яка може дати нам наслідкові речі. Багато може бути перехоплень ще в березні, багато, але ситуації, знову ж таки, мені йдуть, е, мені йде вода. Вода, все, що пов'язано з водою, вода і діти. Чомусь мені йде достатньо багато ще дитячої енергетики. А, на дні колоди в нас таки башня, тобто звернути увагу треба на ту активність, яка може бути. Все, що пов'язано з водними, я не знаю, що це, але мені постійно йдуть карти, які показують воду і дітей, дитячу енергетику. Зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що березень місяць для нас достатньо буде ще неспокійним місяцем.